Доброго дня. Продовжую вас інформувати. Сьогодні судова практика, стаття триста тридцять шість, ухилення від призову на військову службу. Одразу хочу зазначити, Кримінальний кодекс передбачає покарання від трьох до п'яти років позбавлення волі. Ті вироки, які я переглянув, переважно три роки або чотири роки. Основна, основний, скажімо, типовий вид призначеного покарання. На що ще хочу звернути увагу? Ну, перш за все, ну, от, скажімо, сьогоднішня справа, особа визнана придатною до військової служби, отримала повістку на відправку у командну, у команду військової частини, до призовного пункту не прибув. В суді розкаюється, визнає негативність наслідків своєї поведінки, намагається їх якимось чином усунути. Сімейний стан на утриманні дві неповнолітніх дитини. Дуже багато документів, тому що цей, цей злочин характеризується терміном ухилення. Ухилення – це невиконання певного, певних обов'язків, невчинення певних дій. Тому довести ухилення і невиконання треба дуже багато документів. Тому дуже багато документів, особова справа, службова характеристика, характеристика студента, службова характеристика на студента, атестаційний лист, копія паспорта, копія диплома, свідоцтво про народження дітей. І нарешті те, що стосується розписка повістки, розписка за відправку, контрольний талон мобілізаційного розпорядження, військовий квиток, ну, довідка В Л К і так далі, і так далі. Дуже багато в цьому сенсі. І е, хочу сказати, що суд призначив мінімальне е, можливе покарання, в даному випадку три роки позбавлення волі. Це ще перша інстанція, можливе оскарження, хоча я не впевнений, що буде оскарження, особа визнала дуже багато обставин. Е, аналогічна справа, там чотири роки було позбавлення волі, хочу зазначити. І хотів звернути увагу і вас, і ваших адвокатів на те, що є е, позиція певна Верховного суду е, в частині того, що цей злочин може бути вчинений з прямим умислом. Е, і є також аналіз ознак складу кримінального правопорушення цього виду злочину. Доволі розгалужена, викладена Верховним судом, я дам відповідне посилання. Дякую за увагу.